Привіт, Леся.
Про певні особливі стосунки Ольги Кобилянської та Лесі Українки сьогодні знають навіть ті, хто й тексти їхні хіба в школі колись читав. Ця історія дружби двох видатних сучасниць дуже цікава, ще й для розуміння ширших культурних горизонтів епохи. Втім, навколо цієї історії дуже багато міфів. Часто можна почути тезу, що це були начебто інтимні стосунки. Правда це чи ні, ми запитали у доктора філологічних наук, завідувача кафедри теорії літератури та зарубіжної літератури В Н У імені Лесі Українки Сергія Романова.
Мушу сказати, що направду отої сенсації, яку намагаються знайти і обивателі, і цілком поважні науковці, або, скажімо, науковці менш поважні, але які хочуть через нову опцію, скажімо, феміністичних, гендерних студій, чи, даруйте, гей-лесбійських студій, то цієї сенсації там немає. Так, це були дуже близькі, дуже щирі стосунки двох молодих жінок. І в листуванні, і в спогадах ми можемо зафіксувати і побачити ту ніжність, з якою вони ставилися одна до одної, і ті, зокрема, словесні письмові свідчення їхньої, їхньої близькості саме як подруг. Але за цим не стоїть ось та сенсаційність, котра всіх непокоїть, цікавить або якось збуджує. Можна сказати, знову ж таки, опираючись на факти, що загалом стиль стосунків того, тієї епохи, того часу, він передбачав от таку особливу близькість не з багатьма людьми. Все ж таки був офіційний етикет і спілкування, зближувались люди. Не те, що зараз, там через соцмережі чи ще там життя було все ж таки норматизоване. Ось, але вже коли люди сходились, то вони справді відкривали одна одній, одне одному душу. Кобилянська, вона потребувала особливо те, що вона називала резонатором душі, яка б резонувала на її думки, почуття, емоції. Довгий час таким резонатором, як вона вважала, міг би стати її коханий, ну, власне, чоловік, в якого вона була закохана, але який не відповідав їй взаємністю, Осип Маковей. Але оскільки цих стосунків з Маковеєм не склалося, і не складалися вони повсякчас, бо вони знайомі були не один рік, то таким резонатором найближчим для Лесі Українки під ту пору і надалі для Ольги Кобилянської виявилася ЛесяУкраїнка. І навпаки. Я скажу таке, якщо на факти опиратися, що в часі, коли вони, а вони бачилися всього тричі, тобто це, це, це теж такий момент, який, знаєте, ті теорії демістифікує, про які ми говорили перед цим, то, власне, на той час, коли е, вони стрілися і Леся приїхала до Кобилянської в Чернівці, вони Обидві переживали дуже важкі особисті події, приватного характеру події. Леся Українка приїхала до Кобилянської фактично за тиждень після того, як вона поховала у Мінську свого коханого Сергія Маржинського. Можемо уявити її стан. Туди ж, до речі, приїздить незабаром майбутній чоловік Лесі Українки Климент Квітка. А Ольга Кобилянська якраз під ту пору дійшла до думки, що і до ситуації, коли вона вирішила з'ясувати стосунки з Осипом Маковеєм, власне, в сенсі з'ясувати, сказати йому, що вона його любить, і запропонувати йому співжиття, не шлюб, а співжиття. І, власне, от, от в цій ситуації навряд чи би між ними дійшло, коли одна і інша мають е, от ту ситуацію, про яку ми говорили, навряд чи би дійшло до того, про що люблять міркувати лесбійство і, і всілякі інші речі. Те, що вони були люди одного регістру, те, що вони тонко відчували світ, життя, людей, мистецтво, це все їх зближувало. Те, що вони могли відкритися одна одній, це, до речі, нашому сучаснику складно збагнути, що не обов'язково, не обов'язковий якийсь там тілесний контакт. Набагато ближчими люди стають через спілкування душ, через спорідненість душ. Ось саме це було у Лесі Українки і Ольги Кобилянської.
Багато про ставлення Лесі Українки і Ольги Кобилянської можна зрозуміти із їх листів одна одній. Леся і справді часто писала «Хтось когось любить». Відома дослідниця Соломія Павличко вважає, що листи письменниць були втіленням мрії про нереалізоване кохання. А інша дослідниця Тамара Гундорова називає взаємини Лесі і Ольги жіночим платонічним романом, який слід розглядати як терапію самотності жінки у патріархальній культурі. Їхнє листування так чи інакше тривало до самої смерті поетеси, і усі ці роки залишалося таким же милим та емоційним.